Люди добрі, подивіться, що до мене приїхало. Давайте швиденько розпакуємо посилочку зі Stimma, тому що вот этот вот худі і непонятні спортивні штани треба швидше переодягати. Перше, це такий светр з нової колекції Stimma. Він дуже м'який і універсальний. Вішенка на торті. Подивіться на цю стильову куртку з хутряним комірцем. Я не знаю, що з цього вийде, але я дуже хочу її застилізувати. Так, светр я вже вдягнула, надо срочно делать что-то з цими штанами. <laughs> Виглядає жахливо. На низ у мене два варіанти: або це класичні чорні брюки, які я хочу заправити в чоботи, або в колір до цього светру трендові вельветові штани. Щось типу слишком просто как-то, да, вийшло. Давайте поміряємо з чорними брюками. Ну, мені здається, так цікавіше. Навіть така трошки гра фактур відбулась, такий relax fit. Давайте попробуємо заправити їх в черевики, тому що, як зазвичай буває, ти ввечері придумуєш образ, зранку його міряєш і взагалі розчаровуєшся в собі. Так, я трошки опустила камеру, щоб вам було повністю видно мій образ. На вулиці я не зустріну нікого, хто вдягнутий так само. Модний закон нам не писаний, немає ніяких правил, як вдягатись, що поєднується, що не поєднується. А мені подобається. Вийшло цікаво, а головне тепло. Оцініть образ в коментарях, напишіть, як вам і чи вдягнули б такий лук. Я ставлю 10 із 10, тому що це я придумала. І до речі, заходьте на сайт до Stimma, тому що у них купа крутезних просто речей і дуже якісних. Для мене це важливо, я завжди про це кажу.